Привіт! У цьому відео розберемо поширену проблему, а саме після встановлення Windows на новий диск при запуску комп'ютера з'являється вибір із двох Windows, хоча стара система вже давно видалена. Насправді винен у цьому завантажувач, він зберіг інформацію про стару операційну систему, але вирішується все дуже просто. Є декілька способів, але я покажу найпростіший. Натискаємо Win плюс R та прописуємо msconfig. Натискаємо ОК. На цьому кроці нам потрібно обрати вкладку завантаження, тобто Boot. І ось тут ми можемо бачити дві операційні системи, які нам пропонуються для завантаження. Нам треба видалити зайву. В моєму випадку це диск Е. Обираємо його та натискаємо Видалити. Натискаємо Застосувати та ОК. Та перезавантажуємо систему. Після перезавантаження комп'ютер одразу запускатиме потрібну Windows без вибору. Як бачите, проблема вирішується майже за одну хвилину. Якщо відео було корисним, підписуйтесь на канал та ставте вподобайку.